Скільки всього цілих чисел містить інтервал від мінус дві цілих сім сотих до п'ятнадцяти цілих дев'яти десятих? Накреслимо цей е, координатну пряму. Тут у нас знаходиться мінус дві цілих сім сотих, тут нехай буде п'ятнадцять цілих дев'ять десятих. Так ось, до числа мінус дві цілих сім сотих знаходиться ціле число мінус два. Перед п'ятнадцять цілих дев'ять десятих знаходиться ціле число п'ятнадцять. Так ось, від'ємних чисел два, це мінус два і мінус один, додатніх чисел п'ятнадцять, це від одного до п'ятнадцяти, і ще є ціле число нуль, воно одне. Тобто взагалі цілих чисел вісімнадцять, тобто відповідь Д.